Уявіть собі робота не з металу та дротів, не з програмним кодом, написаним людиною, а робота, створеного з вас, з ваших власних живих клітин. Це не наукова фантастика, це науковий факт, і він може назавжди змінити наше уявлення про медицину. Протягом десятиліть медицина йшла одним шляхом. Ми створювали ліки, які впливають на весь організм, щоб вилікувати одну його частину. Ми робили операції, залишаючи шрами. Ми боролися з хворобами, ніби з ворогом ззовні. Але що, якби ліки могли рости всередині нас? Що, якби вони були розумними? Що, якби вони були живими? Вчені з університету Тафтса та Гарварду поставили собі ці питання, і їхня відповідь отримала назву антроботи. Назва антробот походить від двох слів. Антропос – людина і робот, але це не машина, це біоробот. Вчені беруть звичайні клітини з трахеї людини. Чому саме їх? Бо на поверхні цих клітин є крихітні війки, які все життя рухаються, щоб очищати наші дихальні шляхи. Коли ці клітини поміщають у лабораторні умови, стається диво. Вони спонтанно, без жодного втручання збираються разом і формують багатоклітинну сферу антробота розміром від ширини волосини до пів міліметра. І тут починається найцікавіше. Завдяки своїм війкам, які тепер опинились на зовнішній стороні, ці сфери починають рухатись. Вони плавають, рухаються по колу або прокладають собі шлях у складних лабіринтах під мікроскопом, немов живі істоти, що виконують свою місію. Але яка у них може бути місія? Ось тут вчені зробили головне відкриття. Дослідники виростили в чашці Петрі шар нервових клітин і подряпали його, імітуючи пошкодження, а потім запустили туди антроботів, і сталося неймовірне. Антроботи самостійно знайшли пошкоджену ділянку, зібралися разом і утворили щось на кшталт живого пластиру над раною. Під цим захисним мостом пошкоджені нейрони почали відновлюватися значно швидше. Антроботи не просто закрили рану, вони стимулювали регенерацію. Що це означає для нас з вами? Це початок нової ери в медицині, персоналізована регенерація. Оскільки антроботи створені з ваших власних клітин, імунна система їх не відторгне. Точкова доставка ліків. Їх можна буде навантажити препаратами і доставити точно в пухлину, не отруюючи здоровий організм. Очищення судин. Вони зможуть буквально зішкрібати атеросклеротичні бляшки зсередини, відновлення тканин, від загоєння ран без шрамів до потенційного лікування пошкоджень спинного мозку. Це медицина, яка не бореться з тілом, а співпрацює з ним. Звісно, ми лише на початку цього шляху, але це відкриття ставить перед нами і глибокі питання, де проходить межа між звичайною групою клітин і живим організмом.
Якщо ми можемо створювати такі біороботи, що буде далі? Чи не є це першим кроком до створення набагато складніших біологічних машин? Одне ясно, майбутнє вже тут, і воно живе всередині нас. Наші власні клітини приховують потенціал, який ми тільки починаємо розуміти. А як ви вважаєте, де в першу чергу варто було би застосувати цю дивовижну технологію? Напишіть свою думку в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відкриття, які змінюють світ. До зустрічі!